Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Сьогодні розповідаємо про модрину європейську Репенс. І тут є модрини японські Стіфф Віппер. Це плакучі модрини, плакучі форми, по латині пендули, які щеплені на модрині європейській. Спочатку вирощується модрина європейська висотою метра два з половиною, потім на неї щепиться плакучий сорт, потім щепиться ще один з другої сторони, щеплення робиться. Нас питають, чому вони тут такі дорогі, чому вони можуть коштувати і дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять тисяч гривень. Тому що на цикл вирощування цієї рослини складає мінімум там десять, інколи чотирнадцять років. І от закладені сіянці, саджанці звичайної модрини виходять, продаються лише з розсадника лише через там дванадцять-чотирнадцять років. Особливості цих рослин в тому, що вони там, де щеплені, вище вони вже не ростуть. Все решта вже йде вниз. І далі від вас лише залежить, як ви її стрижете. Якщо ви робите отак обрізочку кожен рік, ви робите її ширше, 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 як всі інші щеплені, плакучі на штамбах рослини, будь то верба, чи береза, чи ялина інверса, чи це модрина плакуча. Тому ви її обов'язково маєте тримати, щоб її крона була широка. Крім того, вона не повинна бути в дві сторони, вона повинна у всі сторони відходитись, вона має бути симетричною. Тому ви маєте плекати все, що йде одразу вниз, ви обрізаєте. Раз, два, і отак от такими ярусами ви її стрижете, щоб контролювати її ріст. Відмінність японської Стіф Віппера сорту і е, сорта е, пендула е, звичайної, ще є сорт пулі, е, плакучий сорт і європейської е, модрини. В тому, що у японських модрин у них е, молоді пагони майже рожеві, дуже декоративні. Ще у японської модрини в неї хвоя, вона більш салатова, навіть сиза.
Сіз.
І тому вона, а, от останні роки ми саме от робимо ставку на модрину Стіфф Віппер, тому що вона Салатова, в неї, в неї яскравий колір, вона трошки яскравіша, ніж європейські сорт, ну, сорти європейської модрини. І з нею легше працювати, не дивлячись на те, що вона називається японською, все одно вона є рослиною п'ятої зони, вона скидає хвою на зиму і вона майже не, не страждає від ранньовес-, пізньовесняних і ранньоосінніх заморозків. Рослини у нас є як в полі скомкомовані, так і в контейнерах перевкорінені. На полі з комом ви можете саджати навесні, восени. В контейнерах можете саджати їх в самі найспекотніші дні літа, тоді, коли ви робите саме свій проєкт, коли вам зручно. Запрошую. Що стосується, ну, шкідників, таких особливих шкідників ні нема. Профілактичні обробки стандартними баковими сумішами по кронам чотири, мінімум чотири рази в рік, і проливаємо раз в тридцять-сорок днів від ґрунтових шкідників час від часу препаратами на основі тіаметоксама або якимись біологічними препаратами, які е, ну, вбивають ґрунтових шкідників. Всі думають, що це тільки хрущ, а там є і совка, і дротяник, там дуже багато люди трошки недооцінюють те, що у нас відбувається в ґрунті, тим більше зараз у нас які теплі в нас зими, і ґрунтових шкідників у нас стає в рефрижераторах з всього світу, завозиться в нас дуже багато всього, і тому обов'язково протруйте ґрунт, бережіть свої рослини від кореня до самої маківки. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА, донатимо на нашу армію, щоб е, недорозвинену імперію зробити такою самою маленькою, як вона починала. Там, отакою. Ну, запрошуємо розсадник ПРОКСІМА.